Всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковочка посилки з корейською їжею. Але перед початком цього відео хочу вас усіх сказати усім вам дякую за 130 підписників. Я дуже вас усіх люблю. Дякую, дякую, дякую всім, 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 хто на мене підписувався, підписується і буде підписуватися. Всім дякую. А зараз ми будемо розпаковувати посилочку, досить таку велику. Це, коротше, посилочка від корейського інтернет-магазину Samguk. Ось. Я вже не перший раз у них замовляю, це в жодному разі не реклама, це просто рекомендація від мене, те, що я завжди замовляю, мені дуже подобається. У них дуже гарний сервіс і доставка досить швидка. Наприклад, я замовила позавчора, вчора мені відправили, а сьогодні мені вже прийшла моя посилочка. До речі, поки я відкриваю, скажу, що зараз в них проходить така акція, не акція, пропозиція вигідна. Замовляєте посилочку на 1200 гривень і в подарунок вам проходить хеллоуінський бокс. Акція обмежена, вона діє лише з 24 жовтня по 31 жовтня. І всі, хто замовив цю посилочку, потім 1 листопада буде розіграш, і одного із них оберуть, і він отримає ще плюс якийсь доповнительний бокс. Але хеллоуінський бокс іде в подарунок. І в мене також посилочка вийшла на 1261 гривню. Я вам покажу все, що тут є. І хеллоуінський бокс також, але хеллоуінський бокс у нас буде останнім. Ми його оставимо на смачненьке. Так, розкриваємо нашу посилочку. Силочку на цей магазин я оставлю в описі під цим відео. Ось це ось хеллоуінський бокс, але його ми відкриємо у кінці. Тут у мене є такий листочок. Це накладна. І тут що у нас є товар і його ціна. І так, почнемо ми, мабуть, з ось цього прекрасного напою. Ну, це не напій, це оцтовий напій зі смаком гранату. Тут у нас 900 мл, це дуже корисна річ. Корея у нас країна довгожителів, і тому у них є такі штучки. Це треба, по-моєму, його розводити 1 до 2 чи 1 до 1 і пити. І це дуже корисно для здоров'я, прям максимально, я це знаю, це написано, це общеізвісний факт. Так. Тому ось.
Далі, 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 далі. У нас є дуже класна річ. Це просто чудо. Я не знаю, як ще по-іншому назвати. Це бульйон з яловичини Дашіда. Це 500 грам. Це просто чудо з чудес, тому що це просто ви робите оцю штуку 20 грамів, і у вас вже літр бульйону. Добавляєте туди локшину, всякі штучки, які ви кладете до супу, і у вас суп зі смаком м'яса. Хоча м'яса там немає. Просто оця штука і все. І це аж на 25 літрів вам вистачить. Тобто це, ну, дуже класно, я вважаю. Далі у нас є токпокі з соусом чаджан. Ось такі у нас токпокі. Я обожнюю токпокі. Я вже пробувала із кімчі, з куркою кальбі. З чаджан соусом я ще не куштувала. Ну, вони смачні. Я вам рекомендую спробувати токпокі, вони дуже-дуже смачні. Якщо вони ніколи в житті не куштували, то обов'язково скуштуйте. А далі у нас йде моя улюблена річ. Це водорослі. Джарикім і парикім. Вони настільки смачні, ви навіть собі не уявляєте. Якщо ви ніколи не куштували, обов'язково скуштуйте. Вони мало того, що веганські, корисні. Вони, якщо ви обожнюєте рибу, це саме для вас, тому що вони мені зі смаком хеку дуже, дуже нагадують хек. І далі у нас є дві отакі упаковочки. Це фурікаке до рису з бульгогі і з просто фурікаке. Є з бульгогі, а є просто. Це, коротше, така штука, добавка до рису. Там внутрі пакетики. І ви цю приправу додаєте до рису. Наскільки я розумію, має вистачити на 8 порцій, але я точно не знаю. Насипайте зверху до рису і все. Ваш рис не то, що ніякий не приторний, не тут, а дуже смачний. Це дуже класна річ. Якщо у вас немає якоїсь заправки для рису і ви хочете разнообразити свій рис, то це саме для вас. І ще в мене тут є баночка. Це макголі. Це напій алкогольний, тут 6% алкоголю, це рисове вино зі смаком каштану у мене. Так, тут з цим усе. Зараз я спробую дещо з цих продуктів, які я хотіла спробувати з вами, а далі буде розпаковка хеллоуінського боксу. Я хочу спробувати парикім, тому що я куштувала лише джарикім. Я хочу вам сказати, що це таке, з чим його їдять. Я не знаю, де мої ножиці, тому я буду відкривати вручну. Так. Тут така коробочка. Вона досить маленька, і їх мало, ну, у принципі. Але тут є така штука, яку кладуть, знаєте, до обуві. Його їсти не можна, а самі вони ось такі.
До речі, у цих трошки інший смак. У Джара Кім більш такий смак хеку, а тут також смак хеку, але він відрізняється, він більш солодкий. Вони більш солодкі. Смачні дуже. Але, на мій погляд, Джари Кім були смачніші. Ну, то лише моє мнення, я <laughs> нікого не притісняю до цього, але далі я хочу спробувати оце до рису. Ми не будемо брати рис. Хочу дізнатися, що з них що. Це взагалі написано, типу, як водорості фурікаке. Зараз відкриємо одну з пачок і подивимося, що унутрі. А унутрі у нас маленькі такі пачечки, до речі. Є ось такі. Це олія. От Oil. До речі, олія. Прикольно. І ось такі величенькі пачечки. Їх тут три. Тут їх три. Я зараз ще порахую, скільки всього. Чотири. Тут, коротше, три пачки олії і три пачки оцих самих водоростей. Я, ну, не буду <laughs> зараз їсти рис, але хочу одну пачку відкрити і просто спробувати, що там внутрі. Просто чисто ради інтересу, який в мене визиває оце все. І я просто не знаю, хвилинку. Я знайшла ножиці, бо я не могла знайти ножиці. Просто цікаво, що ж там у нас. Ух ти. Не дуже запах. Ну, ось так, це якісь зерна чи що воно таке. Подрібнене щось. Воно хрустить. Боже, яке воно смачне. Це кайф. Анчоуси. Точно, я згадала, тут у складі анчоуси. Смакота. Я знаю, що ті, хто ненавидить рибу, зараз скажуть, що це фу. <laughs> Але ми не противники риби. Ну і у нас настав час хеллоуінського боксу. І ми зараз відкриємо. Мені просто так цікаво, що тут, що сюди поклали. Я не знаю, як його відкрити. Але все ж таки. Ага, тут можна прорізати внизу, і зараз ми його. Тут така тиківка. Зла тиковка. А, да. Я зрозуміла, чого вона зла, тому що <laughs> це неможливо відкрити.
Ой, <laughs> вибачте. Це просто звуки паніки, коли я не можу щось відкрити. Тут така тиківка, тиковка, тиковка, тиковка. Дивіться, яка. Відкриваємо. Це просто бокс з сюрпризом, ми не знали, що тут. <gasps> Святкуйте з Samguk. Тут, по-перше, така листівочка. Знайди 7 відмінностей. Зіграємо в гру, знайти та обведи маркером 7 відмінностей між двома ілюстраціями, додай у сторіс з відміткою Samguk. Ми зробимо репост в наш профіль та зробимо дуже приємний подарунок. Ну, це потім я зроблю відмінності. Угу. Не факт, що я їх знайду. Але суть інша. До речі, тут якраз унутрі цього боксу має бути квест. Оце, мабуть, він. Далі. Чокопай. Два чокопай. Такі гарненькі. Одразу їх спробую. Зараз. Я не пам'ятаю, як давно я взагалі куштувала чокопай. Це було 100 років тому. Просто. Просто дуже смачно. А ще у нас є такий коричневий чокопай. Три чокопай. Далі тут є чаї різні. Green Tea Brown Rice. Є зелений чай з коричневим рисом. Потім це якийсь з колокольчиком і ginger цей імбир. Далі bean tea з якимись bean цими горох, чи як воно називається? Забула. Боби. Corn tassel tea, це що з кукурудзи чай? Не знаю. І Salmon Tea, оце, до речі, смачний чай, я вже його куштувала. І того, і того, і того 5 пакетиків. Оце напій. Це просто дуже смачний напій. Я його куштувала з яблучком. Це йогуртовий напій з яблуком, він божественний, він максимально смачний. І ще є дві коробочки з паперу. Коробочка з якимось печивком. Давайте зараз паперу затестимо. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Тут є, коротше, паперо ось такі, а є паперо з начинкою. Тобто внутрі вони також з шоколадом. Я, до речі, таких не бачила ще.
Смачні. Тут два види. А це, мабуть, шоколад і мигдаль. Смачно. Дуже смачно. І ось таке печивко. Я ніколи його не куштувала. Внутрі шоколад. Смакота. А далі тут отака штучка. <laughs> І все. А це ще не кінець. Ну, кінець продукції, але я хочу затестити макголі. Ми не пропагуємо алкоголь, але мені є 18 років, так що мені 19. Мені можна. Відкрити б його. Пшикнула. Він пениться. Я не думала, що він піниться. Пахне пивом, але це рисове вино. На смак як пиво. Воно біле, але смак пива. Ну, смачно. Ну, правда, не таке гидке, як пиво. Я не хочу образити пиво, але пиво дійсно гірке. А це смачно. Ну, в принципі, алкоголь, він і є алкоголь. Тому тут усе максимально смачно. Мені дуже подобається подарунок. Хеллоуінський бокс просто вау. Я не чекала, що там буде стільки всього. Це дуже круто. Чаї. Я обожнюю чай, тому чаї це круто. Дякую всім, хто подивився це відео. На цьому я з вами прощаюся. Замовляйте корейську їжу у Samguk. У них найкраща корейська їжа. Силочка в описі. Так що я всіх цілую, люблю. Всім па-па!